Радіо
Інформатор F M надихає на перемогу.
Інформатор F M.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор F M.
Добрий день, добрий день, пані та панове. Сьогодні у нас у гостях народний депутат Дмитро Кисилевський, якого ми всі дуже-дуже раді бачити, тому що він завжди розповідає цікаві новини з Верховної Ради. Вітаю, пане Дмитро.
Вітаю.
Сьогодні всі обговорюють проект бюджету, який ухвалив Кабінет міністрів, і вже там читають цифри, знаходять якісь сенси. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей документ?
Ну, дійсно, сьогодні п'ятнадцяте вересня, і сьогодні той день, коли уряд за законом має внести бюджет до Верховної Ради, і це відбулося. Ще повного тексту документи не було у мене можливості проаналізувати, але що ми бачимо? Ми бачимо загальні цифри, що е, доходи бюджету близько одна ціла сім десятих трильйони гривень, а видатки більше трьох трильйонів гривень. Це означає, що всю цю різницю нам потрібно буде позичати чи просити наших партнерів у вигляді допомоги. Чому? Тому що війна коштує Україні надзвичайно дорого. І майже всі ті гроші, які ми заробляємо самі, тобто доходи одна ціла сім десятих трильйони гривень, от рівно стільки ж, може там на маленький шматочок менше, ми всі ці гроші витрачаємо на нашу оборону. Ми маємо розуміти, яку велику ціну ми платимо за те, щоб захистити нашу незалежність. Також ми розуміємо, що з точки зору бюджету пораховано, що військові дії будуть тривати весь наступний рік. І цей бюджет, це є фактично бюджетом оборони, ми це бачимо по тим цифрам. Також сьогодні так, це така маленька сенсація, хоча, звичайно, ніякої сенсації в цьому нема, оскільки в бюджеті немає грошей на вибори, то очевидно, що шукати вибори, принаймні зараз, з точки зору бюджету не варто, гроші на них в бюджеті не закладені.
Ну, те, що я бачила, це підвищення мінімальної заробітної плати, велика, велика реформа у оплаті праці держслужбовців, і це буде стосуватися багатьох людей, ну, тобто зміна їх життя. Чи будете ви голосувати за цей бюджет?
В першому читанні планую голосувати за цей бюджет. Звичайно, потрібно більш детально його вивчити, а до другого читання, в залежності від того, що там буде знайдено в результаті аналізу, буду, можливо, подавати певні поправки. За чим точно я буду слідкувати в бюджеті? Я буду слідкувати за тим, чим я займаюся, власне, в економічному комітеті, за економічним блоком в цьому бюджеті. Ми вчора чи позавчора слухали вечірнє звернення президента, там, де він відзначив, що на наступний рік стимулювання економіки буде одним з пріоритетів держави. Бо вже е, Багатьом навіть пересічним громадянам, багатьом людям, навіть ті, хто раніше були скептичні, стало зрозуміло, що якщо у нас в країні не буде власної промисловості, не будуть вироблятися в достатній кількості товари, це стосується як товарів оборонного призначення, зброя, боєприпаси, дрони, так і товарів цивільного призначення, то у нас не буде країни. Тому стимулювання економіки дуже важливо, державне замовлення на вироблення зброї, боєприпасів, дронів всередині країни, тобто виробництво цих боєприпасів, озброєнь, це дуже важливо. І я буду слідкувати за тим, щоб в бюджеті ці видатки були передбачені в тому обсязі, от який ми можемо собі дозволити, який матиме найбільший вплив на роботу українських громадян. Тому що робоча, коли працює промислове підприємство, це означає, що у громадянина є робота, він е, отримує зарплату, може утримувати свою сім'ю. І ці податки повертаються в бюджет для того, щоб ми фінансували оборону. Якщо промислове підприємство не працює, це означає, що люди без доходів, без зарплати не можуть забезпечити собі життя.
Ну, говорячи про оборону, нещодавно Україна отримала нового міністра оборони Рустема Умерова, і ви голосували за це призначення. Чи знаєте ви цю людину? От чому ви голосували за?
Дійсно, Рустема Умерова призначено новим міністром оборони, який замінив, замінив Олексія Резнікова на цій посаді. Рустем Умеров до цього був головою фонду держмайна. Це, цей орган приходить звітувати в економічний комітет, де я працюю, тому я мав можливість з ним спілкуватися, слідкувати за його роботою, ознайомлюватися з тими звітами, які він робив. І я можу сказати, що за рік, який Рустем Умеров працював у фонді держмайна, він проявив себе ефективним управлінцем. п'ять мільярдів гривень – це такі, от стільки грошей принесла його робота в державний бюджет. Це рекорд по фонду держмайна за останні десять років, тому він свою роботу зробив е, добре. Також я слідкував за тим, як саме він працює. Ми не помітили якихось значних чи навіть незначних скандалів, які відбувалися у фонді держмайна, хоча це відомство таке, яке зазвичай, ну, багате на всякі різні історії.
Ну, це незвично, дійсно.
Да, це, це, це дійсно незвично, тому навіть, ну, навіть а з точки зору відношення свого до роботи, він продемонстрував себе як людина, яка не була помічена в корупції, як людина не була помічена в якихось поганих зв'язках. Окрім того, ми знаємо, що Рустем Умеров брав участь в обміні полоненими, що і завдяки йому багато наших українських воїнів повернулись додому з полону. Оскільки кандидатуру на міністра оборони вносить президент, це означає, що є довіра президента до цієї людини на етапі призначення. І тому я голосував за його призначення. А далі подивимось, що, яке я питання задав йому, коли його призначали. Я задав йому дуже просте питання. Я сказав: Рустеме, ти розпоряджаєшся найбільшими грошима в історії країни, якими коли-небудь розпоряджався будь-який міністр.
І ти можеш ці гроші витратити на імпортні товари, і тоді вони всі підуть за кордон. А можеш їх витратити в Україні, і тоді українські громадяни матимуть роботу, і гроші повернуться назад в бюджет. Скажи, будь ласка, турецька форма, як це можливо взагалі, якщо в Україні можна пошити все прекрасної якості? Чому? І отримав я відповідь і на засіданні комітету, і потім з трибуни Верховної Ради він сказав, що все, що може бути вироблено в Україні для потреб армії, має вироблятись і купуватись в Україні. Це прекрасна декларація, вона відповідає меті економічного розвитку, меті економічної міцності України. А от чи дотримається він цих слів, ми будемо за цим дуже уважно слідкувати.
Ну, про економічну міцність під час війни другого читання очікує в Раді ваша ініціатива про страхування воєнних ризиків. Як це взагалі можливо? Адже кожен, хто колись підписував договір про страхування, знає, що це форс-мажор. Як, як це може бути і як це вплине на українців?
Це може бути. Ми можемо подивитись, наприклад, Ізраїлю. В Ізраїлі воєнні дії в тому чи іншому вигляді йдуть весь час існування незалежності Ізраїлю, починаючи з сорок восьмого року. І, тим не менше, в Ізраїлі, попри обстріли, все одно будуються нові підприємства, розвивається економіка. Одним з факторів того, що це відбувається, є якраз механізм страхування інвестицій від воєнних ризиків. За моєю ініціативою розроблений план певний, я повертаюсь постійно до промисловості, це моя основна спеціалізація, він так і називається «План розвитку переробної промисловості». Це той шлях, який, на мою думку, забезпечить успішне економічне відновлення України. І це, до речі, той шлях, яким відновлювалися усі країни, які успішно відновилися після, після воєн. Це і Японія, і Південна Корея, і Німеччина, і інші приклади. Вони всі відновлювалися завдяки розвитку переробної промисловості. І от план, який розроблений по розвитку переробної промисловості, він включає ряд ініціатив, в тому числі оцю ініціативу, про яку ви запитали, це страхування інвестицій від воєнних ризиків. Що це означає? Це означає, що якщо е, інвестор вирішить побудувати підприємство, і якщо, не дай Боже, станеться воєнний ризик, ну, якщо простими словами, прильот ракети, буде це знищено, то він не залишиться один на один з кредитом, який він взяв на будівництво цього підприємства. А оця страховка покриє банку, де він взяв кредит, ризики, які у нього от сталися через воєнні дії. Це так працює в Ізраїлі, і це так має запрацювати в Україні. Є вже кілька ініціатив, які Міністерство економіки запустило на цю тему, є там міжнародні компанії, які надають ці страхові послуги для міжнародних інвесторів, іноземних. А моя законодавча ініціатива покликана врегулювати це питання саме для українських компаній.
А страховка – це державна чи комерційна?
Ця страховка, вона буде мати дуже складну структуру. Якщо це міжнародні організації, то це буде за рахунок міжнародних фінансових організацій. От МІГА – це підрозділ Світового банку. Ді Еф Сі – це американська корпорація розвитку, тобто це міжнародні гроші. А той механізм, який передбачений моїм законопроектом, це буде працювати через експортно-кредитне агентство, там, де є державний кошт, але перестрахування буде все одно відбуватися у міжнародних перестрахових компаній, тому тут будуть залучені як державні фінансові ресурси, так і міжнародні з міжнародних фінансових організацій, так, скоріш за все, до цього будуть залучені і міжнародні приватні перестрахові компанії.
Дуже-дуже цікаво. Ще одна ваша законодавча ініціатива – спрощення переведення сільхозземлі у промислову. Для чого це потрібно?
Це також частина плану розвитку переробної промисловості. От якщо казати так, що от, е, цей план, він стосує, він складається з двох великих блоків. Один блок – це інструменти стимулювання економіки, тобто це дешеві кредити, як, наприклад, п'ять сім дев'ять, це локалізація в публічних закупівлях, про індустріальні парки ми кілька разів з вами говорили, е, це і от, власне, страхування воєнних ризиків, тільки що щойно обговорювали, це інструменти стимулювання. А другий великий блок – це інструменти для дерегуляції, тобто спрощення побудови нових промислових підприємств. Це стосується і от про землю, про яку зараз трішки поговоримо, і також, наприклад, підключення до електромереж, це страшна проблема, ряд інших ініціатив. Про що ініціатива, от ту, яку ви згадали? Якщо зараз бізнесмен хоче створити нове промислове підприємство, і він придбав для цього дільницю землі сільськогосподарського призначення, зараз він має витратити рік, два, а то і три на те, щоб змінити цільове призначення цієї землі. Тобто він не може на сільськогосподарській землі збудувати підприємство. І для того, щоб це змінити, він проходить там багато кіл пекла, це дуже корупціоногенна ситуація, іноді є такі громади, які можуть його дуже довго мурижити, ну і, відверто кажучи, вимагати від нього хабарі. А моя законодавча ініціатива покликана спростити цю ситуацію, щоб замість оцих там полутора-трьох років, які інвестор зараз витрачає на те, щоб землю перевести, щоб він міг зробити це за півтора місяці. Бо коли у нас настане перемога, у нас не буде трьох років чекати, поки кожен місцевий бюрократ, як це, задовільнить свої корупційні апетити. Нам потрібно це спростити, щоб це було максимально швидко, максимально безкорупційно, і щоб той, хто вирішив в Україні збудувати завод, щоб він міг це зробити якомога швидше.
Через Дію?
Ну, побачимо, як це буде робити. Це все одно буде через державний кадастр, ну, тому що кадастр, зрештою, це той механізм, як працює, ну, де земля оформлюється, але, можливо, і через Дію також.
Нещодавно був великий скандал, коли парламент прийняв немов би дуже потрібний і гарний закон про відновлення декларування депутатами, чиновниками своїх статків. Але була там певна норма про те, що декларації подаються, але не публікуються. І через це президент заветував цей закон. Як ви голосували за цей законопроект?
Ну, про декларації, дійсно, давайте поговоримо. Декларування, на мою думку, є дуже важливим таким суспільним механізмом. Це щось на зразок щеплення від корупції. Да? Тобто це не дає гарантію, але це щеплення, яке якби зменшує ризик, так би, да, роз...
прогресування цього захворювання. Е, я голосував, звичайно, за те, щоб декларування повернулося, бо я вважаю це важливим. Друге, я скажу, що я особисто подав вже обидві декларації. Ще, ну, за попередній період я подав ще минулого року, за двадцять другий рік я подав в цьому році вже декларацію. І я особисто голосував за ту поправку, яка відкри-, мала б відкрити декларування негайно. Ну, на жаль, не вистачило на неї голосів. Тепер президент повернув цей законопроект з аналогічною пропозицією назад до Верховної Ради, і я знову буду голосувати за це.
А як ви вважаєте, чому взагалі сталася така ситуація, що президент мав накладати вето на закон, і чому ваші колеги проголосували за те, що так збурило суспільство, що петиція проти цього закону набрала шалені там якісь голоси за дуже короткий час?
Ну, е, будемо говорити так. А, от, можливо, люди вважають, що декларуються тільки депутати, і от всім цікаво, що ж, значить, ті депутати мають. Це не зовсім так. В Україні майже мільйон декларантів. Тобто мільйон людей, ну, трошки менше, десь вісімсот чи дев'ятсот тисяч людей подають декларації. Це і депутати Верховної Ради, і працівники органів державної влади, і військові, і поліцейські, і багато інших категорій громадян. І частина з цих громадян живе на територіях близько, значить, до зони воєнних дій, і у деяких депутатів, от ті, які голосували проти, у них були такі побоювання, що е, публікація цих декларацій спростить ворогу якісь задачі по знаходженню інформації. Е, як я до цього ставлюся, я е, розумію ці аргументи, але я вважаю, що ризик того, що це станеться, він менший, ніж та користь, яка отримує суспільство від відкриття декларації. Тому що довіра в суспільстві, вона зараз важливіша для перемоги, на мою думку, ніж ті ризики, які несе з собою відкриття декларації. Тому я як минулого разу голосував за, так і зараз теж буду голосувати за те, щоб їх відкривати.
Ну, перейдемо до справ Дніпра, до справ вашого округу. У вас є дуже цікава ініціатива, яка називається «Татова бібліотека». Розкажіть про цей проєкт і чому саме «Татова»?
Ну, чому татова, да, це у мене є дві дочки, і так ми з помічниками придумали <laughs> татова бібліотека. Ну, це насправді цей проєкт, він про читання дітей. А, дуже важливо, щоб діти зараз, які, е, ну, нам дорослим якби важкувато, да, війну переносити, тривоги, вибухи, якісь там страхи, у кожного там якось кожен сам якби індивідуально це переживає. А діти як це переживають, ми до кінця навіть не знаємо, і як це відобразиться потім на їх психіці, на їх здоров'ї, на їх подальшому житті, це тільки, ну, ми побачимо, коли це вже станеться. Тому зараз нам для дітей, я вважаю, потрібно забезпечити, ем, ну, нормальність, хоча б таку, яку ми можемо їм забезпечити. І мені здається, що доступ до книжок – це якраз хороша, хороша можливість для цього. А ще до вторгнення ми змогли передати в бібліотеки на лівому березі близько семисот книжок. Це українські іноземні автори, гарні, в хороших виданнях, якісні книжки. І зараз ми передаємо ще двісті п'ятдесят книжок. Там деякі бібліотеки вже відкрилися, деякі відкриються незабаром, коли знайдуть укриття поблизу. Ну, буде в повному обсязі це передано, тобто майже тисячу книжок ми туди передамо. З приводу от цієї ініціативи я якось думав, знаєте, країна, яка читає, я думаю, що має перемогти ту країну, яка дивиться телевізор. Так, і е, з іншого боку, я також думаю, що е, от мій округ – це лівий берег. Да? Там у мене є всякі, м'яко кажучи, дуже віддалені від центру мікрорайони, і там живуть не, ну, не кожен, ну, не всі там серед них олігархи, ну так, м'яко кажучи. Да? Книжки зараз вони коштують грошей. Ну, триста гривень є книжки, є п'ятсот гривень, є там двісті п'ятдесят гривень. Не кожна родина може дозволити собі купити хорошу бібліотеку, але діти заслуговують на те, щоб їм було де цю книжку взяти. Тому, от, будь ласка, ходіть в бібліотеки, читайте.
Тобто це не нові бібліотеки, а це наявні вже бібліотеки.
Да, це наявні бібліотеки, які є на лівому березі Дніпра, це або бібліотеки публічні, ну от звичайні бібліотеки, а там, де, ну, наприклад, в Самарівці бібліотеки нема жодної, да, там ми передали ці книжки в школу, бо там це єдина школа в Самарівці, єдина бібліотека в цій школі, відповідно, діти можуть прийти в шкільну бібліотеку і взяти не тільки підручник, а взяти там Джоан Роулінг, там Гаррі Поттера прочитати, чи Володаря Перснів, чи прочитати щось з позашкільного читання.
Угу.
Ми спеціально з гуманітарним департаментом міської ради там підібрали ряд книжок. Тобто от діти зможуть прийти в бібліотеку або в звичайну публічну, або в шкільну, там, де нема публічної бібліотеки, і отримати, там, взяти книжки і почитати.
Надзвичайний проєкт, будь ласка, не, не прогавте цю дивну можливість. Ще один важливий ваш проєкт – це безкоштовні тренінги з домедичної підготовки. Розкажіть, будь ласка, наскільки вони користуються популярністю і як долучитися?
Популярністю користуються, да, вже ми провели одинадцять таких тренінгів, і біля ста шістдесяти жителів лівого берега взяли в них участь. Ідея цих тренінгів така. Ми цивільні люди, але тим не менше ракети прилітають і бозна що ще стається з нами в житті. Ми маємо розуміти, що робити, якщо людині стало зле з тієї чи іншої причини, і що правильно робити або не робити з цією людиною до того моменту, як це сталося, і до, Між тим моментом, коли це сталося, і до того моменту, коли е, приїхала швидка. Да, тобто, щоб допомогти і не нашкодити. І я вважаю, що чим більше людей будуть цими знаннями володіти, тим більше шансів у когось із нас, можливо, з наших слухачів, буде зберегти своє життя і здоров'я, якщо поруч буде навчена людина, яка буде знати, е, як правильно реагувати. Тому ми таки ініціювали таку серію тренінгів. Їх проводять інструктори з Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини і медицини катастроф. Це люди, які от фахово займаються, от, і вони і лікарі діючі, і вони спеціально от навчені проводити такі тренінги. І ми бачимо, що у людей є великий до цього інтерес. Ми публікуємо в Фейсбуці, я у себе на сторінці публікую в Фейсбуці анонси, люди заповнюють якусь анкетку невеличку, ну і ми їх запрошуємо, приходять, вчаться.
Дуже-дуже. Тобто це через ваші соцмережі можна долучатися, чи як?
Да, я у се-, да, я у себе на сторінці в Фейсбуці, Киселевський Дмитро називається сторінка, я там публікую анонси цих тренінгів, люди записуються, і потім ми їх запрошуємо, вони приходять. Да.
Надзвичайно корисна ініціатива.
І в групах мікрорайонах також ми публікуємо.
Ну, до речі, я є читачкою вашої сторінки і всім раджу, бо це дійсно цікаво і корисно. І періодично я бачу у вас звіти, депутатські звіти. Як ваші звіти відбуваються лише у Фейсбуці, чи як? Чи є якась ще інша система?
Е, я не так багато давав обіцянок. Знаєте, коли була виборча кампанія, мені здається, це взагалі в минулому житті було. Да? Це і ковід після цього був, і от повномасштабна війна, і все, це навіть так складно згадати, коли це було, але я добре пам'ятаю ті, якби, обіцянки, які я давав. Одна з них була, що я буду, е, якби люди будуть бачити, де їх депутат, що він робить, і я буду регулярно звітувати. Я це свій обов'язок, обіцянку виконую. Кожні півроку, ось вже чотири роки я публікую звіти про свою роботу, і цей четвертий рік він не став виключенням. За підсумками четвертого року звіт опубліковано. Я так само його публікую у себе на сторінці в Фейсбуці, анонсуємо, там посилання розміщуємо в групах мікрорайонів на лівому березі у мене в окрузі. Є окремий сайт, де можна його подивитись, називається Киселевський ді пі ю а, ну так, може, на, на слух складно, ну, але хто, хто захоче, знайде. Цей звіт, він складається з двох великих, ну, може, навіть не з двох, з кількох, кількох розділів. Це робота у Верховній Раді, там, де я розповідаю про свій напрямок, про економічну промислову політику, робота у виборчому окрузі, є окремий розділ про виконання передвиборчої програми. Я пам'ятаю, яка вона була, і я фіксую там ті законопроекти, які подані, проголосовані на реалізацію програми. І також там інша інформація, яка, на мою думку, буде цікава тим людям, які якби живуть на лівому березі Дніпра, про роботу їх депутата. Кожен раз я вам жаліюся на те, що люди звіти не читають, на жаль. Я це бачу по статистиці скачувань цього звіту. Дуже мало людей, ну, в окрузі живе сто шістдесят приблизно тисяч виборців, але менше тисячі людей.
Ну, напевно, це важко.
Е, ну, але ж На мою думку, якщо людина проголосувала за депутата і наступний раз збирається йти на вибори, то було б непогано поцікавитись, чим цей депутат займався. І тут я хотів би закликати людей, от цікавтеся звітами всіх, кого ви обрали. Ви обрали і депутата міської ради, і обласної ради, і мера ви обрали, і депутата Верховної Ради ви обрали, і президента обрали. В общем, цікавтеся, чим вони займаються, цікавтеся, чим вони займаються в ваших інтересах, для того, щоб коли наступний раз ви берете, прийдете на вибори, щоб, не дай Боже, там рука до пакета з гречкою не потягнулася, або, знаєте, там серцем там не відбулось голосування, щоб голосування було з точки зору, е, ну, якби якихось раціональних аргументів, ідей і тих дій, які робили ті чи інші от ваші обрані представники.
Щиро вам дякую, щиро вам дякую за те, за вашу системність. От чим я завжди захоплююсь, бо небагато системних людей, і дуже приємно, що ви один з них, і ви наш друг.
Дякую.
Сьогодні ми спілкувались з народним депутатом Дмитром Кисилевським. Ми дуже йому вдячні за те, що він нам розповів, і гарного вечора всім дніпрянам.
До побачення.
Велике інтерв'ю.